Зимовий комбінезон для дитини від бренду H and M, дуже крута позиція. Зверху поліестеровий водонепроникний матеріал, ось такий класний принт. Маємо тут ущільнення, світло, відбиваючі елементи, низ виробу на гумочках з штрипками для фіксації, за потреби їх можна відщипнути на такі гудзички. Рукавчики також зі світловідбиваючими елементами, гумки, манжетики. Ось так виглядає ззаду, ущільна тканина на попі, легесенька гумка для фіксації, замочок ось такий зручний, відщибається. Всередині йде флісова підкладочка і синтепоновий наповнювач. Тому він справді теплесенький, практичний, комірчик, капюшончик іде з підкладкою з плюшею, дуже зручно, адже капюшон можна відщипнути з допомогою липучок та кнопочок. Дуже практична річ, стильна, тепла, придбати можна на нашому сайті ilovemommy крапка com крапка ua.